Ну от. От боронував, боронував це все. І все одно ще трошки є цього вудення. Але вже лучше. Хоча посіяв я тут люцерку. Ой, яку люцерку, що я кажу, овес посіяв. О. Заборонував, ну ще може трошки пару раз пройдуся, щоб ще лучше засипати. Бо я тут вбамбурив майже відро, то тут його хватає. Що ще хотів показати? Та як я зимою всім розказував і показував, що я зробив борону собі, ну, як ви бачите, типу як М Т З, Мотор Січ. О, ну, як, основа її йшла, як ви, ну, хто пам'ятає, це з просто здорової борони було. Оці всі стріли, це все борона, і зуби теж здорової борони, як ви бачите. О, це тільки я її порізав на куски, повирівнював і оце так зварив. О, ну, як ви бачите, тут вона може ось о, є можливість качатися по горизонталі. О, тут є регулювання. Ну, я не хотів робити там, допустимо, на заводській бороні, там йде пази йдуть. Зліва, справа. Я не хотів цим гратися, просто посверлив отвори. Так, на мою думку, надіжніше. Ну і ось моя сцепка. О, як ви бачите, те, що я робив, о, вона дозволяє регулювати ось в цьому місці горизонт. Вправо, вліво. Тут прорізь є, з тої сторони є прорізь. Тут можна регулювати борону по висоті. А тут у нас є, можна сцепку піднімати вище, нижче. І ось, як ви бачите, відрегулювано так, що перед трошки задертий. Коли воно сідає, якраз хорошо. О, то можна сказати, що борона випробування пройшла. Зчіпка універсальна, я її випробував на цьому. Е, брав е, мото, цю мотофрезу Д Т З чотириста сімдесят. Я до неї у цьому місці кріпив лапу. То я копав. Значить, зчіпка пройшла випробування. Разом <coughs> Разом з тим і борона прийшла випробування. Все гарно працює, бере добряче, не вважаючи, ну тут з двох сторін копане було лапою, то тут м'якше. А посередині тут була, ну, бачите, ще капуста трошки росте. Е, тут росла цибуля, часник, і там в кінці щось мама трошки бурячків посіяла. То я вже там не трогав, думаю, раді Бога, хай там буде так. Ну, овес посіяв. Чому овес? Ну, жито, якщо хто пам'ятає, я показав, показував відео, як гарно жито горати, що воно корінці переплітається і біля нього можна вмерти, особливо коли воно мокре. Гірчиця родить тоді, коли є багато вологи. Мені щось, скільки я не пробував з гірчицею займатися, тільки посію гірчицю, ні дощів, нічого нема. До самого листопада, в середині листопада піде дощик, кому він потрібен. То через що я гірчицею не сію. Овес саме надійне, і як ви бачите, я копав, земля пухка, е, дуже добра. Ну, кому це потрібно, якісь, якась інформація, щось розповісти, будь ласка, запитуйте в коментарях, пишіть. О, оце і є мій, не знаю, сонце трошки світить на нього. Як це б стати, щоб це краще було? Ні, ніяк не виходить. Оце і є мій, я не знаю, чи це кентавр, чи форте, чи ще щось, чи зубр. Ну, вони всі однакові. Ну, як ви бачите, ка пе пе два плюс один, ходозменшувач, дозволяє працювати швидкостей, і його хватає на все. Як ви бачите, на п'ятнадцятій гумі гарно йде. Перед цим я ним е, це, верніше, син мій підгортав на тих здорових колесах, всі бачили. Отак що з ним дуже добре справлятися. Чим мені подобається веймовський двигун? Безвідказний, працює безвідмовно. Ну що, все розповів. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Ми переможемо. Слава Україні!